З початком сезону холодів в Україні почався і сезон поширення інфекційних захворювань. У Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб розповіли, що наразі найбільш вразлива група – це діти до сімнадцяти років.
У нас в Житомирській області, як і в цілому по Україні, зараз триває епідемічний сезон по захворюваності на грип ГРВІ, в тому числі ми моніторимо ситуацію по захворюванню на ковід дев'ятнадцять. Це спостереження, моніторинг за станом захворюваності у нас розпочався з другого жовтня. Щотижня кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції вона зростає.
У період з двадцятого по двадцять шосте листопада у Житомирській області зафіксували близько дев'яти тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні хвороби. Це на дев'ять відсотків більше, ніж попереднього тижня.
І найвищі рівні по захворюваності на ГРВІ за минулий тиждень у нас відмічаються в Бердичівському районі, потім іде рівень захворюваності в Звягельському, Житомирському і найнижчий рівень – це Коростенський район.
Також важливим аспектом досліджень є показник госпіталізації. За минулий тиждень на лікарняне ліжко потрапили двісті двадцять дві особи. Частина з них саме через коронавірус.
Ковід нікуди не подівся. Е, У нас наразі дванадцять пацієнтів з ковідом, декілька буквально тижнів, днів десять-дванадцять назад було двадцять чотири пацієнта, був такий зріст захворюваності. Ковід є, є і грип, є і парагрип. Таких хворих достатньо. У нас наразі терапевтичне відділення заповнено на сто відсотків.
Загалом за минулий тиждень ковід дев'ятнадцять підтвердили у понад п'ятисот осіб. Це майже шість відсотків від загальної кількості хворих.
Ця інфекція залишається актуальною, і у нас за минулий тиждень померло від ковід дев'ятнадцять від наслідків цього захворювання три особи. З початку епідсезону у нас померло одинадцять осіб від ковід дев'ятнадцять.
Хоча терапевтичні відділення лікарні заповнені, медикаментів вистачає. Лікарі говорять, у часи пандемії було набагато важче, тож зараз немає проблем у тому, щоб надати якісну допомогу усім хворим. А також радять вакцинуватися від ГРВІ, адже наразі це найкраща профілактика. З початку епідсезону щеплення зробили близько трьох тисяч людей.
Практично всі медичні працівники, і я в тому числі, ми своєчасно пройшли в вересні місяці вакцинацію. Бажано взагалі всім, хто в групі ризику, а це похилий вік, це хронічні захворювання, цукровий діабет і так далі. Всім, щоде, що щорічно проходити специфічну профілактику, вакцинуватись від сезонних штамів грипу, ер ес-інфекції і так далі.
Якщо ж немає можливості вакцинуватися, лікарі радять уникати місць скупчення людей та одягати маски. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.